Цікавий зараз проведемо огляд на камеру Т чотири А від Dahua, а саме чому він буде комплексний. Комплексний з тим, що ми не тільки будемо бачити зараз, яка відстань на там десять, п'ятнадцять, двадцять метрів, яка отримаєте чіткість, якщо ви візьмете цю камеру, а ви ще й отримаєте якість звуку, який буде звук. Попробую це в першому тесті таке зробити, в мене ще такого не було. Я не показував з тестами, як пише камера, але напевно це треба, бачу, впроваджити в кожній наступній камери. Але тим не менше, що це за камера? Мені, на мою думку, це більш бюджетна версія камери двадцять чотири сорок дев'ять, найбільш популярної від Dahua. А так, вона чим дешевша? Тим, що вона не має пої, але вона зато має динамік. Тобто двосторонній звук ви можете і чути, і говорити через неї, і так далі. Має ледівську підсвітку, інфрачервону, більш в такому антивандальному корпусі. В принципі, все, виходимо на вулицю і зараз будемо робити огляд. Тест, як вона показує. Так, ну що я скажу, дана камера має тільки аналітику на людину, на автомобіль вона вам сповіщати не буде, але тим не менш на людину має. Має мікрофон, має звук, зараз я ще включу, як буде звук. Давайте ми подивимося, як дана камера буде бачити нам на десять, п'ятнадцять, двадцять метрів. Е, бачите, от сповіщення приходять, але, на жаль, тільки на людину. Має Wi-Fi, динамік, мікрофон. Пої немає, я вже казав, підтримка microSD карточок, здається, до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. В принципі, все. Давайте ми глянемо, що в нас робиться при десяти метрах. І дана камера, до речі, налаштована на чотири тисячі дев'яносто шість бітрейт і має веб-інтерфейс, що досить-досить таки зручно. Е-е, паршиво насправді робити в таку зимову вже по четвертій, вже досить таки те-, темно, але тим не менше ми отаке зображення отримаємо. Якщо би було зараз сонячно, ярко, там перша година дня, ну бо загальний ефект у вас би був на картинку значно кращий, як ми маємо. Зараз все сіро, тускло і так далі. Ну, але тим не менше, нам потрібно що? Нам потрібно отримати, яке зображення ми отримаємо на десять метрів. От таке буде в нас зображення при десяти метрах. Давайте ми підемо зараз на п'ятнадцять метрів, подивимося, чи буде видно на табличку. Так, підглючую, бо інтернет жахливий. Е, ну, але вже маємо, що маємо. п'ятнадцять метрів, табличку видно, но паршиво, обличчя ще, в принципі, можна щось та й догадатися. Наступна історія в нас в двадцять метрів. Давайте ми подивимося в двадцять метрів, що ми отримаємо, яке зображення. От бачите, зображення, в принципі, сповіщення приходять норм, досить таки непогано. Але тільки, на жаль, таблички не видно. Людину на двадцять метрів ви будете бачити отак.
Давайте ще, знаєте, я стану на тридцять метрів, бо дуже багато запитів від людей, що я отримую на тридцять метрів. Так от, дивіться, я реально досить таки далеко. Це реально тридцять метрів. І давайте ми подивимося, що ми отримаємо на тридцять метрів. Ну, ми отримуємо силует, от і все. От така історія по походці, по тому всьому, в принципі, ви догадаєтесь, якщо ви знаєте ту людину. Якщо не знаєте, ну то нічого ви там і не побачите. Вночі там взагалі буде жопа. Ой, вибачаюся за мій французький, але була би ця камера ще би три і шість чотири міліметра, взагалі би була шикарна. А так, як на загальний огляд, таку камерку, якщо у вас подвір'я, подвір'я там не перевищує там десять метрів, дванадцять, це досить непоганий варіант. Плюс до того має всі можливі підсвітки і так далі. Давайте я зараз стою на десять метрів, я ще зараз включу мікрофон. Камера зараз пише, в принципі.
Не знаю, як я вже сильно тестив на інших камерах, але тут буде катастрофа. Зараз я ще в офіс ту камеру занесу і подивимося, як буде в офісі, бо на дворі це, ну, типа, трындець. І що є, що його немає.
У мене пародія. Е, Вася на каналі. Немає аналітики на транспортний засіб. Всередину ок. На вулицю, ну, якщо вам не потрібно бачити аналітики на транспортний засіб, значить це також буде добре. Підписуйся Вася на канал. Вася на канал.
Ну що, як ви чули, звук реально в даних камерах пародія. Буду тестити ще інші, мені аж цікаво, що буде робитися з іншими камерами. Ну тут такое, що є, якщо чесно, що його немає.